Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці письма ми будемо вчитись писати малу букву М. Розпочинаємо урок. У знаннях ми виростемо на крок, а крок веде нас до вершини. Пірнуть ми зможемо в глибини мови нашої, як океан. Тому несе він радість нам. Давай пригадаємо букву, яку ми вже вивчили. Назви літеру, яку ти вже вмієш писати. Як ти думаєш, яку літеру сховав від нас осінній листочок? А. А який зв... це звук голосний чи приголосний? Голосний. Яка це буква? О. Буква О позначає голосний звук. Точно, У. А який звук позначає буква У? Теж голосний. А яка це буква А, велика чи маленька? Мала рукописна буква А, яка теж позначає який звук? Голосний. Велика буква И, молодчинка. Ну а ця буква? Велика У, правильно. Мала И. І остання буква? Так, велика буква О. Який звук вона позначає? Голосний звук О. Відгадай загадку. Хоч маленькі та завзяті, роботящі ці комашки. Звикли дружно працювати, називаються мурашки. Абсолютно правильно. Поділи слово мурашки на склади. Скільки складів? Три склади. Який з них наголошений? Покличемо слово мурашки. Мурашки. Другий склад. Так. А який перший звук в слові мурашки?
Губки першим промовляють звук М. Якою буквою позначають звук М? Буквою М, правильно. Послухай уважно вірш та упіймай в ньому звуки М або М. Мурахи в клопотах щоденних малину носять на варення. Млинці з малиною малятам мурахи будуть готувати. В яких словах ти спіймав чи спіймала звук М? Мурахи, малину, млинці, малиною, малятам. Абсолютно правильно. Саме в цих словах і сховався звук М. Тож, піймали звук М. Давайте вчитись писати букву М. Давай на початку уроку пригадаємо, що коли ти сидиш за партою, стеж, щоб голова трималася прямо, спина спиралася на спинку крісла, ступні стояли на підлозі, а руки лежали на парті. Зошит поклади похило, щоб нижній кут сторінки, на якій ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Правильно тримай олівець або ручку. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. А наша маленька рукописна буква М чекає нас на сторінці шістдесят сім нашого букваря. Тож давай відкриємо букварик на потрібній сторінці, приготуємо його, залишимо відкритим, покладемо поруч олівець та виконаємо пальчикову гімнастику.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так.
В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
І ось же нас чекає наша буква М. Маленька буква М. Але давай з'ясуємо, де може ховатися звук М. Подивись уважно. Поруч з буквою М у нас є тваринки. В назві якої тварини сховався звук М? Так, це мураха. Правильно. Постав відео на паузу та обведи мурашку по крапочках, зроби її дуже видимою та красивою. А коли все буде виконано, повернись до перегляду. Мурашка вже чудова, а ми подивимось, як же потрібно писати малу рукописну букву М. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Ведемо похилу паличку з заокругленням внизу, і ще одне заокруглення, і ще одна пряма похила паличка з заокругленням внизу. Ось така вона наша мала рукописна буква М. Час навчитись її писати. Давай ще раз повторимо, як же ми будемо писати малу рукописну букву М. Починаємо ми писати ви, трохи вище нижньої рядкової лінії. Ось тут. У букви М є дві ніжки, правда ж? Тож одразу вниз опускаємо лінію. Щоб поставити ніжку букви М, заокруглюємо і ведемо пряму похилу паличку до верхньої лінії рядку.
На верхній лінії трохи зупинились. Повертаємось назад до нижньої рядкової лінії. Ще раз заокруглюємо, ведемо вгору. Знову зупинились. І ще раз опускаємось вниз і дописуємо ще одну пряму похилу паличку з заокругленням внизу. І відставляємо другу ніжку до середини рядку. Ось така вона мала рукописна буква М. Постав відео на паузу, обведи пунктирну букву, а потім пропиши два рядочка букви М самостійно. Коли закінчиш, повернись до перегляду. Поєднаємо малу рукописну букву М з іншими буквами. Прочитаємо склад, який у нас зараз утворився. Ма. Ма. Перша буква в складі. Так, першою йде буква М, а другою А. Тож спочатку пишемо букву М правильно. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Опускаємось на лінію, заокруглюємо ніжку, ведемо пряму похилу паличку до верхньої лінії рядочку, опускаємось вниз до лінії, знов закруглили вгору, знов вниз, закруглили ніжку. Наступна буква – буква А. Вона пишеться зверху, тому ведемо вправо вбік до верхньої лінії рядочку, зачепились гачечком, повернулись назад та дописали букву А. Ось так. У нас вийшов склад Ма. Постав відео на паузу, обведи пунктирні букви, а потім пропиши склад Ма самостійно до кінця рядочку, до червоної лінії. Давай трошки відпочинемо та виконаємо веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною.
Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався, я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
А ми повертаємось до роботи, і нас чекає наступний склад. Для початку прочитаємо його. А, М, Ам. Так, тут треба бути уважним, тож подивимося, як ми запишемо цей склад. Першою буквою буде йти буква А. Тож прописуємо букву А, закінчуємо хвостик букви А, а наступна буква – буква М. Букву М ми починаємо писати з невеличкої ніжки. Тож від хвостика букви А одразу опускаємось вниз для того, щоб зробити ніжку букви М. Ведемо пряму похилу лінію вгору і продовжуємо писати букву М. Ось так. Давай ще разочок повторимо на пунктирній лінії. Спочатку ми обведемо букву А, Зробимо хвостик букви А, зупинимось і одразу від хвостика вниз опустимо ніжку для нашої букви М. А, М. Зверни увагу. Там, де букви А та М зустрілись, вони тримаються міцно одна за одну, утворюючи маленький трикутничок. Постав відео на паузу, обведи пунктирні лінії, а потім продовжуй писати самостійно склад АМ. Коли допишеш до червоної лінії, повернись до перегляду. Нехай твої пальчики трохи відпочинуть, а ти послухаєш чудовий віршик. Подивись на малюнок, як ти думаєш, про кого буде цей вірш? Що ж, послухаймо і дізнаємось. А в матусі ручки лагідні й тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти, любові. Тож це чудовий віршик про маму і матусини ручки. Давай назвемо звуки в слові «мама». М, А, М, А. Якими буквами позначаються ці звуки? Так, прочитаємо це слово. В синій рамці. Мама. Трошки швидше. Мама. Спробуємо написати це чудове слово «мама». Ще раз подивимось, які ж букви нам потрібно буде писати. М, А, М, А. Мама. Звернемо увагу на написане рукописними буквами слово. М, А, М, А. Мама. Давай пропишемо це слово спочатку разом.
Тож, розпочинаємо. Почнемо обводити пунктир. Домовились? Подивись уважно. Починаємо трохи вище нижньої лінії рядочку. Пускаємо ніжку вниз на рядочок, на лінію рядочку, виростаємо вгору. Зупинились на верхньому, на верхній рядковій лінії. Повертаємось вниз. Повернули вгору до лінії, вниз, в праву ніжку. М. Наступна буква Ма. Ведемо вгору, чіпляємось гачечком. Повертаємось назад, прописали А. Хвостик. До хвостика приєднуємо наступну, наступну букву М. І знов хвостик ведемо вгору до верхньої лінії рядочку, зачепились гачечком і дописали наступну букву А. Мама. Постав відео на паузу ще раз, обведи самостійно слово «мама» в букварику, а потім пропиши це слово в своєму букварі. Коли закінчиш, повернись до перегляду. Що ж, сьогодні ми з тобою навчилися писати вели... маленьку букву М. Який у тебе настрій в кінці уроку? Як ти працював чи працювала? Розфарбуй квадратик біля крапельки з твоїм настроєм. А я розфарбую свій. Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!